Ненависть до всього українського затьмарила голову російському президенту. Знищення української держави перетворилось для нього на ідею фікс. Українофобія перетворилася в Росії на державну ідеологію. Путін прагне відтиснути в Україні не лише землю, а й давню історію, до якої Московське царство не мало жодного стосунку. Україна, яку 2014-го намагався приборкати президент Росії, дуже відрізняється від тієї держави, що існує після 24 лютого 2022 року. В Україні з'явилася військова еліта, яка має досвід бойових дій. Зміцніло громадянське суспільство, яке зі зброєю готове захищати себе та свою землю. Виросло нове покоління українців, які готові боротися за незалежність власної держави. Навряд чи це покоління щось знатиме про Леніна та графа Потоцького. Однак воно точно ніколи не забуде, хто такий Путін, і ніколи йому не пробачить загиблих та покалічених на війні рідних, зруйнованих домівок, поневірянь у сусідніх країнах. І все це через те, що одна хвора істота забажала довести, що росіяни та українці один народ, а Україна – країна, якої ніколи не існувало.